Всім привіт, шановні друзі! Я працюю в садочку. Погода така, що дуже добре працювати. Роботи ще багато, сніг розтанув, так що я продовжую працювати. Зараз я зупинилась біля своєї туї Фрісландія. Ось вона тут таким шариком гарним, бачите, але я мушу її трохи почікати, тому що там багато стволів. Ось, наприклад, оця туя, оця, оця, що слідуюча за нею. Вони з одним стовбуром. Я їх сюди розсаджувала. Ну, у мене була одна така туя в горшку куплена, яку я купувала в садовому центрі. І вона росла з, вона росла з горшка, вже маючи багато стволів. Знаєте, вона вже була така широченька, скажімо так. Ну, я не скажу, що вона була прям сформована. Ні, вона ж була маленька, вона ще не була сформована. Но їх, цих стволів в горшку росло вже багато, і воно виглядало кущом. Воно не виглядало як одна туя, а воно виглядало кущом. І я тоді ще взагалі, не розмишляючи на цю тему, не знаючи, що і як, я його так і була пересадила. Потім, коли вона стала підростати, то я вже зрозуміла, що це так воно не може бути і не має бути. І я просто я викопала її і пороздирала. Пороздирала. І в мене їх вийшло багацько. І я їх розсадила.
По одній штучці. Тобто кожна рослинка мала свій стовбур. От. І оце вже сформована така туя, яку я стрижу, вона з одним стовбуром. Бачите? Ось ця Фрисландія. От вона так і росте з багатьма стовбурами, так як я її принесла з епіцентру колись. І там є багато стовбурів, бачите? Багацько, багацько. Ну. Так, звісно, я її стрижу, вона має таку круглу форму. Ось. Але їй тут робиться тісно, тому що тут в мене ще ось ялівець росте, тут їй робиться тісно. І е, вона все ж таки е, росте, дорослішає. Я думаю про те, як то воно буде далі. Е, ті стовбури, що їх там кілька штук, вони ж теж е, з кожним роком стають все товстіші і товстіші. Е, і їм тісно, цим стовбурам їм тісно. І навіть сама ця хвоя, вона якось так виглядає, знаєте, вона своїм зовнішнім виглядом показує то, що їй тісно, вона якась така вузенька. Тому що, якщо дивитися, опять же, сюди, ця туя зовсім інакша. Оці гілки широкі, оця хвоя якась широка. Тобто зовсім дві <laughs> протилежності. Цій туї дуже добре, їй видно, що їй дуже добре, тому що вона одненька з одним стовбуром. Ось. А цій не дуже добре. Тому я зараз буду, я, звісно, вже їх не, не викопаю, не розкопаю, ніяк не достану. Я просто буду е, спилювати зараз на рівні землі. Ось, і лишиться тільки ось ця. Оця сама грубша. Оцей центральний стовбур лишиться. Ось, і, звісно, я його буду так само формувати кругленько. Кругленько буду стригти і, і надалі, і воно буде е, робитися кругленьким теж. Ну, коротше, зараз вона виглядає ось так. Тут вона ніби якась як і приплюснута з того боку, бо там мішає ялівець. З цього боку воно все good. Все кругленько, все гарненько. Ось, але зараз оту задню частину, яка йде від ялівця, я її спиляю. Всі ті стовбури я їх попиляю. Ну, в общем, так. <laughs> В общем, ось так. Все, приступаю до роботи. Так, ну що, <laughs> я вже можу показати, що я настригла. Дивіться. Там то внизу полишалися шипеньки негарні, але то не страшно. Я просто сама з ними впоратись не можу. Я там, де тоньше було, обрізала таким, такою штукою, такими кусачками. <laughs> Забула, як вони називаються. Ну, такий великий, як сікатор для обрізки гіляк. А то все лишила, то будуть просити чоловіка на вихідний день, коли він буде свободний. Заведе ту пилу, що на бензині, і позрізає мені. Ну, коротше, ось так воно вийшло. Бачите, зараз я обійду на другий бік. Буде ця моя туя е, у вигляді чупа-чупса. Бачите, як все міняється. Я думала, <laughs> що вона буде в мене така сама кругленька, але не буде вона в мене така сама кругленька, бо я її вирізала, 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 вирізала і дорізалася до того, що я прийняла рішення, що вона буде в мене у вигляді чупа-чупса. Ось так. Оцю верхівку, шапку кругленьку. Отаку буду стригти її, підтримувати. Зараз вже більше того, як вона зістрижена, вже більше я стригти не буду поки що. Оце то, що я відрізала, так і лишиться. Ну і вже з весни я буду його підстригати потрошки, підстригати, і воно буде в мене такий чупа-чупсик. Ну, а оскільки тут росла вона круглою, великою, то бачите, ялівець був закритий, середина ялівця. Бачите, яка коричнева, бо ж вона світу білого не бачила, сонечка не бачила. Тепер вже буде туди поступати сонечко, і воно буде теж там все зелененьке робитися, зеленіти. Ну, ось так. Ось таку роботу я проробила. Ну і ще продовжую працювати, продовжую, продовжую працювати. Ще цю трошки постригла зверху. А ось тут я ще раніше її підстригла. Так що ось так. Ось такі в мене справи сьогодні.
Ну і на сьогодні все, друзі. Ось тако ще я обійшла, обійшла. Все, друзі, на сьогодні все. Всім па-па. Зустрінемось.